Сьогодні я знайшла цілу сумку м'яких іграшок. Почнемо. Ось такий хлопчик, здається, він з якогось мультику. В дуже гарному стані іграшки, вони акуратно стояли в сумці біля забору, хтось їх викинув. Якщо знаєте, з якого це мультику, напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Але мені здається, він знайомим. Далі чотири штуки міньйонів. Ось таких два однакових, одна дівчинка, я так розумію, то дівчинка, так, і інша дівчинка. Ще ось така дівчинка чи хлопчик. Я теж в них, в них не зовсім розуміюся. І ось така ось. Я е, ходила, все дивилася в комісійному на таких схожих міньйонів, а ось тепер мені досталося чотири штуки безкоштовно. А, наступне ось такий барашка, я його прозвала Баранчик Шон, як то називали е, мультфільм. Ось маленька, м'якенька. І ось, е, ось, ось така лама або альпака, не знаю, де теж така гарнюча і теж в гарному стані. А ще був ось такий е, ведмідь. Тут в нього е, руки якісь, ага, тут з цього боку не знімається одежа. Він стоїть. Руки в нього з пластику, тут м'який, тут м'який, а тут усе з пластику. Але тут є куди вставляти батарейки, тому він повинен працювати, мені здається, але я ще не перевіряла. Ось такий, здається, він теж з якого мультику, чи Падінгтон, чи ось, я пам'ятаю, був якийсь фільм там, де саме фільм чи серіал, там, де ведмідь розмовляв. Він такий, як іграшка був ведмідь, а людина справжній, і він розмовляв. Нагадайте, як називається той фільм. Мені здається, більше цей ведмідь схожий з того фільму. І ще була ось така е, статуєтка, е, такі, е, все зроблено з мушлі, все-все-все-все. І основа, і сам, самі фігурки, е, наче в карти грають якісь е, риби чи що, таке цікаве. Все це зараз е, потрібно е, відправити стиратися, і це буде стиратися, і мені кажеться, що ось це буде в мене стояти на видному місці. Цікаво, що воно зроблено з мушлі, і мені здається, це хтось сам робив. Або хендмейд покупали, Але мені дуже подобається таке якесь чудернацьке, якесь таке дуже-дуже цікаво. Цікава така крихітна робота. Ось така знахідка в мене сьогодні була. Що скажете? Нажаль, ведмідя я розібрала. Ось тут, мабуть, повинні, повинно було місце бути для батарейки, але, на жаль, нічого нема. А ось це я, хоча, мабуть, тут зараз ще раз подивлюсь. Так, я змогла відкрити, але ось тут такий жахливий стан. То навіть, мені здається, якщо я щас ці е, батарейки витягну, все одно нічого працювати не буде, бо ось тут все ржаве. Зараз подивимось.